Взагалі є якась політика? Тепер вони вже говорять про підняття П Д В. Тобто тільки вчора уряд підняв акцизи на пальне. Я там заблокував це своєю постановою, але рано чи пізно вони її провалять і дотиснуть це питання. Потім вніс законопроект підняти військовий збір одразу з півтора на п'ять відсотків і на ФОПів, і з першої ма- і з машини нової п'ятнадцять відсотків, і з кожної купівлі продажу, і з квартири, і з усього. Тепер говорять, ні, вже не військовий збір, або плюс до військового збіру ще П Д В давайте піднімемо. Ви знущаєтесь над нами? У вас є якийсь план? Скільки треба грошей? На що? Куди ви збираєтесь їх витратити? Як ви зекономите видатки? Може, перед тим, як паски затягне вся, все українське суспільство, може, ви теж затягнете? Може, припините висаджувати квіточки е, за п'ятнадцять кілометрів від фронту? Може, припините відправляти гроші на національний марафон? На